Добрий день, шановна спільнота, вітаю на нашому YouTube каналі. Іде опорос. Обдираємо поросят, обриваємо пуповину. Таким шляхом. Ось наступне порося. Ось ми, свиноматка спокійно пороситься, ніхто їй не заважає. Ось інші поросятки у нас поросилися свиноматки декілька днів тому. Ці ще у нас поросні. Чекаємо на опорос. Деякі лежать під лампочками, тепло їм. Ось у нас ще свиноматка почала пороситися. Вже тройко привела. Ось у нас іде такий шляхом опорос, пуповина. Одне порося тягне інше порося. Зараз забітремо його і буде все добре. Пройшов рік після того, як у нас розпоросилась перша свинка PIC від ПК 337. Сьогодні 24 лютого, рік після війни. Ми працюємо, незважаючи на все, на всі негаразди. Думаю, що наступний рік принесе нам тільки мир і перемогу. Дякую за увагу. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам.